Там, на Віа Долороса, ти стоїш серед людей. Він іде слабкий, побитий, кров розм'якла від слини. Як же так? Йому я вірив. Як же всі його слова? Гнів кричить: бери каміння, серце ж стогне, помолись. Не може бути, я же вірив, від болю крик вертає в світ. А як же всі мої надії? І ось він тут, вже на хресті. Від жалю боль стискає серце, а відчай рветься із грудей, тож взяти камінь чи змиритись? Невже я просто в метушні? Він з сумом дивиться на мене, торкнувся сором ніг моїх. О Господи, надай же віри! Невже надіям всім кінець? То не кінець, то лиш початок, вхід до нового майбуття. Змирись в ту мить, зігни коліна, тоді побачиш ти царя. Анатолій Василькович.